Чи може звичайна столярна пила різати швидше, ніж електролобзик? Думаю, що ні, але якщо це пилка від Fiskars, то все може бути. Лобзик. Fiskars Pruning Saw. Давайте ще раз. Японська технологія заточки зуба. Товщина полотна 0,5 мм. Якісні пластикові піхви, які надійно утримують і захищають лезо. Але при цьому можете з легкістю дістати пилку, натиснувши ось тут великим пальцем. Лезо можна зняти і замінити на одне із п'яти доступних. Чи може бути ручна пилка швидше за лобзик? Так, якщо це Fiskars Pruning Saw.